Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Знаєте, в кожній сім'ї є якесь фірмове блюдо. Ну, в нашій сім'ї фірмове блюдо мого чоловіка – це соус мегрельський. Він готує його з року в рік і, як завжди, в нього дуже гарно він вдається. Отож, для приготування мегрельського соусу візьміть п'ятсот грамів гострого перцю, три кілограми паприки і запечіть їх при двохсот градусах в духовці сорок п'ять хвилин. Також візьміть два кілограми помідорів і три головки часнику та перекрутіть їх на м'ясорубці. Для того, аби соус був густіший, підкладіть ситечко і весь лишній сік стече в ситечко. Коли перці запечуться, помістіть їх у поліетиленовий пакет хвилин на двадцять-тридцять, і тоді ви легше знімете з перців шкірочку. Перебийте перець гострий і паприку через блендер і добавте до перекручених на м'ясорубці помідорів та часнику. Поставте на вогонь, додайте дві столових ложки з чубком солі, сто грамів цукру, триста мілілітрів шестивідсоткового винного чи яблучного оцту, двісті п'ятдесят мілілітрів олії. І все проваріть приблизно годину на маленькому вогні, постійно помішуючи та не накривайте кришкою, аби соус став густіший. Я додала ще одну чайну ложку коріандру. Можете додати ще хмелі сунелі, якщо любите. Простерилізуйте банки та кришки, розлийте соус і смакуйте. Хай вам смакує, хай вам все вдається, хай і це буде в вашій сім'ї фірмовим блюдом, фірмовим соусом, я б так сказала. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.